Змішуємо приправи, сіль і часник, солодку паприку, желатин. Перець додаємо, перемішуємо, відставляємо в бік. Застелила пергамент і будемо викладати бекон. Бочок порізала тоненько. Щоб добре різався, різала примороженим чуть-чуть. Розкладаємо на поверхню пергамента бочок. Треба бочок, щоб був тоненький, щоб потім добре завертався на м'ясний рулет. Як виклали, тепер беремо гірчиці, дві чайні ложечки, змащуємо поверхню. Солі в нашу суміш приправку багато не давали, за того, що гірчиця теж має сіль і приправи. Посипаємо зверху. Далі я порізала не дуже товсто, так середньо. Філе курки, отак приблизно. І викладаємо на бекон. Ось так. Зверху змащуємо трошки гірчицею, посипаємо спеціями. Спецій не даємо багато. Трошки. Далі викладемо зверху мелений фарш. Більше на середину. Ось так розложили. Фарш зі свинини. Посипаємо приправкою. Тут приправки можна дати більше, гірчичку не давали. Оскільки в нас тут є желатин, щоб добре застигало. Ми присипали приправками, гірчичкою і зараз будемо скручувати в рулет. Так тісненько закручується. Закручується дуже добре, все тримається. Крутили рулет. По боках можна поправити, щоб нічого ніде не виходило нам. Пергаментний папір. Кладемо в холодильник, щоб надобрилось добре нам. Кладемо на три-чотири годинки, щоб промаринувалось добре. Ще забула, треба замотати фолію поверх. Так, отак закріпимо. Як постоїть чотири-п'ять годин, в такому вигляді відправимо запікати. М'ясо полежало в холодильнику, таке плотніше зробилося. І все ставимо в духовку при температурі сто дев'яносто градусів на годинку. Якщо кілограм м'яса, то випікаємо годину часу. М'ясо спекли, поставила в холодильник, поклала зверху тяжку досочку, і воно так простояло в мене цілу ніч. Будемо відкривати, подивимося, що в нас вийшло. Ми його переложимо на досочку. І можна нарізати. Краєчок так спочатку відріжу.
Нарізається дуже добре. Дивіться, який гарний розріз. Дуже смачно виходить. Подивіться, яке хороше. Можна приготувати на святковий стіл. Альтернатива ковбасі. Ну, таке дуже смачне м'яско получається. Соковите і дуже запашне. Можете в духовці поставити, щоб припікся більше верх. Таке досить апетитне святкове м'ясо вийшло. Готуйте, вам дуже сподобається. За рахунок того, що бочок там був, куряче м'ясо сочне вийшло. Спеції придали особливої нотки. Смачного!